Мене боялися в Москві та Стамбулі. А королі Варшави шукали мого захисту. Я Петро Сагайдачний, гетьман війська Запорозького. Саме за мого часу козаки стали найкращою армією Східної Європи. І я розкажу вам, як ми змусили світ поважати нашу силу.
Щоб перемагати імперії, однієї відваги замало. Потрібен розум, хитрість і дисципліна.
Тому горілка в походах була заборонена під страхом смерті.
Луки ми замінили на мушкети, навчилися стріляти щільним залпом і тримати стрій.
Я зробив ставку на маневрену артилерію, яка дозволила нашій піхоті ефективно ламати атаки елітної кінноти.
А на морі я розробив тактику вовчих зграй. Наші легкі чайки атакували і топили важкі турецькі галери.
Так вчорашні розбійники перетворилися на грізну піхоту.
Султани вважали Чорне море своїм, але ми спалили їхній флот в портах.
Ми знищили ринки рабів і звільнили тисячі наших людей.
Повернути своїх додому – це було для нас дорожче за будь-яке золото.
Ми пройшли крізь московські землі нестримною лавиною до самих стін Кремля.
Мій удар був такої сили, що Москва сама запросила миру.
А під Хотином ми стали щитом Європи, зламавши хребет величезній османській армаді. Це була моя остання і найвеличніша битва. Запам'ятайте, тримайтеся єдності
та шануйте знання, бо лише так вистоїть нація. Честь маю.